Доброго ранку! Дітки, подивіться, до мене сьогодні завітав мій друг Михасик. Скажіть мені, що полюбляють їсти ведмедики найбільше за все? Правильно, ведмедики дуже полюбляють мед та малинку. І сьогодні я хочу запропонувати вам зліпити смаколик для нашого Михасика, а саме ягідку малинки, щоб він наївся і міцно-міцно спав всю зиму. Тож давайте підготуємо пластилін червоного кольору та будемо починати ліпити. Я вже зліпила свою малинку. Михасик її спробував, і йому дуже сподобалось. І він із нетерпінням чекає на ваші ягідки, бо він великий і потребує дуже багато їжі. Тож ми будемо чекати на ваші ягідки. До побачення!